Сергій Макаренко вже 22 роки працює вчителем фізкультури у Миронівському НВК. Саме він стояв у витоків створення кімнати музею, і пов'язана ця історія з його спадщиною.
В Чернігівській області, Новгород-Сіверський район, село Прокопівка, я сам оттуда родом. Ми розбирали стару прадідову хату, і там знайшли дуже багато ткацького такого от знаряддя. І все це вирішили показати людям, донести до людей, який ми славний народ, які ми молодці, займалися цим видом рукоділля з давніх часів. І от вирішили це все показати людям.
Спершу планували створити у класі куточок, але з часом експонатів ставало все більше і незабаром був створений цілий музей. Офіційно його зареєстрували у 2009 році.
Тут багато є з моєї фамільної скарбниці, ткацькі станки, це з моєї фамільної. Є такі ткацькі станки, які нам надавали Ямпільський район, село Миронівка давали нам станки. Багато у нас колекція жіночого одягу, люди дуже багато принесли. Кожен із скрині, кожна жінка подоставала. Ми ж так, ну, сказали, що давайте ж вже зробимо. І в нас там і Чернігівщина, і оцей Сумщина, і, ну, багато.
Ткацтво – це не просто ремесло, це частина культурної спадщини нашого народу. Пан Сергій ще пам'ятає, як використовували старовинні знаряддя його бабуся та мати.
Мали ми були на Чернігівщині, там у Прокоповці, прядку помню, баба вовну, оце, а нам розрішали, ну, вообще розрішали дітям крутить. Крутить. Її ж там треба правильно теж крутити, щоб вона ж в одну сторону крутилась. Оце помню. А станок ткацький у нас, ми вже тут жили. І привезли сюди станок. Він був заправлений, мати вдома ткала рушники. Я помню, гуп, гуп у квартирі. Представляєте, як воно ляп.
Експонати музею демонструють довгий шлях від рослини льону до готової тканини та одягу. Кожен окремий пристрій допомагав людині завершити певний етап перетворення нитки на тканину.
Оце вичесана пакля, а це ми вже, хто приїжджає на екскурсію, я із снопа воно взяв і просто от кожну екскурсію мну його. Ну, я ж там показав, як воно. І бачите, скільки тут виходить цього всього от відходу оцих. І то оцим гребнями гребінка його вичесували.
Педагог демонструє, як працює м'яльниця.
Оце було отаким. Оце беремо таке, і оце так і пошли. І пошли м'ять. О.
Можна даже делали, батько розказував, що делали так, даже протягували якби. А потім оп, його опять у кучу. Ось дивіться, я протягнув, гляньте, як воно, яке воно стало. О.
Музей ткацтва – це подорож у часі, яка дозволяє дізнатись, наприклад, про те, як люди прали одяг. Один з найдавніших експонатів музею – жлукто. Цілісна діжка видовбана зі стовбура дерева, яка не мала дна, така собі пральна машина 19 століття.
Рядно, сабу солому, туди закидували одяг, тоді проливали це все окропом, гарячезною водою. І накривали рядном, туди камінь нагрівали в печі, ложили, воно відпарювалось. А потім на коромисло, коромисло, да? На дві сторони і на річку прать. Це називається праник. Білий. Тобто на доски, якщо, може, бачили на річках, там, де то таке, як називали, кладки. Кладки на кладку на цю і били цим праником, вистірували.
Найцікавіший експонат – це ткацький станок, який досі працює і де всі охочі можуть спробувати ткати рушник.
Оце називається ніти. Ніти. Вони бігають туди-сюди, ніти. Оце називається ляда із бердом. Це бердо. То, що я вам розказував, це в бердо, то нитки, що кашлатяться. Гляньте, яке там, бачите, яке розстояння маленьке. Он. Отут розстояння маленьке, от вложені ниточки, воно ж бігає сюди. Це служить для того, щоб прибивати нитку. Коли ото унизу, оце ось, це називається <clears throat> поножі. Поножі називаються. В залежності від того, яку там нажимаєш педальки, педальки, як у машині, нажимаєш педальки, получається отут узор.
Не одне покоління дітей, учнів школи побачили, як народжується з ниток тканина, і самі долучалися до цього ремесла. Виготовляється рушник, який теж став окремим експонатом музею. Пан Сергій залюбки влаштовує нам майстер-клас.
Ось я нажимаю по ножі, сюди нажав, сюди нажав. Отут називається зєв із боку. Ось він. Оцей зєв. Ось сюди прокидується човник. Ось, прокинули човник у зєв. Хлопнули. Переступили на дві других. У нас виходить, коли ми переступили на дві інших переступили, отут ниточки помінялись містами між собою. Були отак, стали отак. І виходить, ота нитка, вона у нас там заткала її. Ми і прокидаємо опять човник. Прокинули човник, от вона ниточка.
І хлопнули.
Багато предметів музею демонструють, як раніше одягалися та прикрашали свій побут наші предки. В музеї велика колекція божників, рушників, сорочок, різноманітних предметів декоративно-ужиткового та обрядового призначення. Багато експонатів приносили місцеві мешканці для того, щоб зберегти і показати нащадкам. Сергій Миколайович згадує, як його випускники це все збирали і облаштовували у стінах кімнати музею.
Тоже вишивка, так як і на божниках, відрізняється. Чернігівщина своє. Оце в нас село Чапліївка. Виноград. Ну, це таку нам надали з села Чапліївка. Оце ось дивіться, де в нас. Оце село Крупець. Оце така вишивка. Тут у нас що? От Крупець. Оце у нас уже Волинська область.
Музей ткацтва показує нашу самобутність, оскільки в кожній нитці та візерунку зашифрована багаторічна історія нашого народу. Унікальні орнаменти та техніки, що передавалися з покоління в покоління, відкривають нам світ традиційного ремесла, який формував нашу культуру. І надзвичайно цінно, що цю скарбницю нашої культурної спадщини створили в освітньому закладі, нагадуючи дітям про їхнє коріння та зв'язок з предками.